Іде чоловік вулицею і зустрічає знайомого. Рабіновичу, а що ви такий сумний? Та ось, усе пропало, життя повне лайно, топитися йду на річку. Та ви що, у новому костюмі? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На дачі чоловік дружині каже: наші сусіди зовсім уже знахабніли, щодня просять позичити їм то одне, то інше. Я, звичайно, розумію, що сусідів треба виручати, але ж треба і совість мати. Усе, більше нічого їм не давай. Якщо знову що-небудь попросять, відмов їм під будь-яким приводом. Через деякий час хтось стукає у двері. Дружина відчиняє, на порозі, звісно, сусідка. Вибачте, ви не збираєтеся сьогодні користуватися газонокосаркою? Дружина: збираємося. І сьогодні, і завтра, а то ділянку вже давно до ладу не приводили. Зараз треба нарешті зайнятися. Думаю, за два дні впораємося. От і чудово. Тоді ви не позичите нам на ці два дні тенісні ракетки. Журналіст запитує далекобійника. Скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що стали справжнім професіоналом? Я прекрасно пам'ятаю той день. Того дня я сів на унітаз, задумався і став пристібатися туалетним папером. На іспиті з кримінального права. Чи можете ви сказати мені, що таке обман? Це станеться, професоре, якщо ви мене завалите. Яким чином? Поясніть. За кримінальним кодексом обман вчиняє той, хто, користуючись незнанням іншої особи, заподіє цій іншій особі шкоду. Партнер по бізнесу питає, чому ти не хочеш взяти Ліберзона собі в помічники? Тому що колись він був заручений з моєю нинішньою дружиною, але так і не одружився з нею. То навіщо ж мені службовець, який розумніший за мене? Співбесіди у будівельну компанію. Як цвях забити? Береш і забиваєш. У робітники. Як цвях забити? Дивлячись куди? У бригадири. Як цвях забити? Який? У відділ постачання. Як цвях забити? Який бюджет? О, у нас є новий начальник відділу продажів. Сьомочко, я хочу за тебе заміж. Я таки розумію, що одного мого бажання замало, тому я взяла із собою дещо. І що ж це? Пістолет. Раніше світом керували розумні. Це було жорстоко. Розумні змушували тупих вчитися. Тупим було важко. Тепер світом керують тупі. Це чесно, тому що тупих набагато більше. Тепер розумні вчаться говорити так, щоб тупим було зрозуміло. Якщо тупий щось не зрозумів, це проблема розумного. Раніше страждали тупі, тепер страждають розумні.
Усе таки перелітні птахи – це загадка. Я можу зрозуміти, навіщо вони відлітають на південь, але ніколи не міг зрозуміти, навіщо вони повертаються. Хіба не краще залишитися там, де завжди тепло? Відпустка, куме, закінчується, ось і повертаються. Що тут незрозумілого? Дружина кинула мене з трьома малолітніми дітьми. Старшому синові сім років, доньці чотири роки, молодшому три тижні. І пішла на кухню пити чай. Що мені робити? Фімо, скажи, у скільки тобі обходяться музичні заняття дочки? Дві з половиною тисячі на місяць. О, це дорого. І як ви думаєте, це окупиться? Це вже окупилося. Що, правда? Я вам відповідально кажу, я вже купив сусідню квартиру за півціни і веду перемовини щодо купівлі ще однієї. Двоє сваряться. Ти козел. Сам ти козел. Та ти такий, ти навіть на козла не схожий. Хто не схожий? Це я не схожий. Дружина голови обкому партії приходить на прийом до лікаря і каже: «Лікарю, у мене немає жодних конкретних скарг, але я відчуваю, що мені чогось не вистачає». Лікар її оглядає, вислуховує, а потім каже: «Можливо, ви розповісте, як проходить ваш день?» Ну, я прокидаюся, проводжаю чоловіка на роботу, сина до школи, а сама сідаю снідати. З'їдаю бутербродики з ковбаскою, бутербродики з шинкою, бутербродики з рибкою, з ікрою, з паштетиком. Але ви не подумайте, я не переїдаю, бутербродики зовсім маленькі. А раз я так мало поснідала, то об одинадцятій годині я сідаю пити чай із тістечками. Маленькими-маленькими, з'їдаю один еклерчик, один кошечок, безе, картопельку. О першій годині я обідаю. З'їдаю закусочки – оселедець, вінегретик, салатик олів'є, салатик із крабами, а супчику всього півтарілочки. Лікар. Досить, мадам, я вже все зрозумів. Вам не вистачає другого заднього проходу. Мати сварить сина. Абраме, вчися, падлюко така. Воно мені на що? Я буду злодієм. Ой вей, а що ти зможеш? Обчистити, як голодранець, товарний вагон? А випускник університету може таки вкрасти всю залізницю. Сидять троє футбольних вболівальників, обговорюють українську збірну по футболу. Один лає, другий хвалить, третій мовчить. Нарешті, в самий розпал суперечки, третій каже: «А мені наша збірна один раз життя врятувала». Приятелі йому: «Як? Яким чином?» Той відповідає: «Пам'ятаєте, у дві тисячі п'ятнадцятому році я потрапив в страшну аварію. Рік у комі лежав. Усі: так, звісно, пам'ятаємо. Так от, рік пробув реально овочем, лікарі нічого зробити не могли. І ось одного разу, в червні дві тисячі шістнадцятого року, в палату до мене зайшла медсестра і вімкнула телевізор. А там наша збірна на євро грає. І що? Я не витримав, встав і вимкнув.
Ромко, де ти шлявся всю ніч? У Васьки був. А що ти там робив? У шахи грав. У шахи? А чому тоді від тебе пахне горілкою? А чим від мене, по-твоєму, має пахнути? Шахами? Яків телефонує Абраму. Абрашу, у мене є для тебе двісті пар штанів, по сто гривень пара. Добре, беру. Абрам телефонує Соломону. Шльома, любий, є партія з двохсот штанів, тільки для тебе по двісті гривень пара. Добре, я беру. Соломон телефонує Мойсею. Мойшо, є гешефт, двісті пар штанів усього по триста гривень пара. Дуже добре. Можна приїхати подивитися? Мойсей приїжджає до Соломона і розглядає штани. Але ж у них у всіх одна штанина лише до коліна. Мойшо, любий, ці штани не носять, їх продають. Хлопець до дівчини. Чому ти не хочеш зайнятися зі мною коханням? Ти маєш спочатку завоювати мене, кокетливо відповідає та. А мирним шляхом ніяк не можна. Зупиняє поліціян джип. Звідти виходить здоровань. Документи. Будь ласка, джип не ваш. Ось довіреність. У салоні лежить автомат. Ось дозвіл. Чому в багажнику лежить труп? Друга везу ховати. Ось медичний висновок. А чому в трупа стирчить паяльник із дупи? Ви не повірите, але ось його заповіт. Одна і та ж пляшечка води в супермаркеті коштує двадцять центів, у спортзалі п'ятдесят центів, у барі один євро, у літаку три євро. Усе залежить від місця, в якому її потребують. Тому, коли вам здається, що ви нічого не варті і нікуди не годитеся, значить ви перебуваєте не в тому місці. Шеф до підлеглого. Савченко, ну нарешті ви прийшли на роботу вчасно. Так, Геннадію Петровичу, я придбав папугу. Папугу? Я ж вам радив купити будильник. Та ви знаєте, я на той клятий будильник абсолютно ніяк не реагую. Тепер я ставлю його поруч із кліткою, будильник будить папугу. А те, як цей птах лається після будильника, може розбудити кого завгодно. Чим відрізняється молодий холостяк від старого? Молодий холостяк наводить удома порядок, щоб запросити жінку, а старий запрошує жінку, щоб вона навела порядок. Сидять вдома чоловік і дружина. Нудно їм. Чоловік каже, а ходімо з ким-небудь прогуляємось. З ким? Ну, наприклад, з приятелем моїм Стасом. Та ну вас у пень, ви знову будете про свої комп'ютери говорити, а я крім слів трясці і холєра ясне нічого не розумію. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Моня серед ночі прокидається від якогось шуму на кухні. Вирішив піти перевірити, що там. Заходить і застає дружину з котлетою в руці. Сарочко, що це таке? Що тебе так тягне серед ночі до холодильника? Ой, Смоню, я таки думаю, що це все магнітики. У суді в маленькому містечку прокурор викликає свого першого свідка, стареньку бабусю. Він починає допит. Місіс Джонс, ви мене знаєте? Ну, звичайно, я вас знаю, містере Вільямс. Я знала вас ще маленьким хлопчиком і, чесно кажучи, ви мене дуже розчаровуєте. Ви брешете, зраджуєте своїй дружині, маніпулюєте людьми і говорите гидоту за їхніми спинами. Ви думаєте, що велика людина, тому що у вас не вистачає мізків, щоб зрозуміти, що ви всього лише дрібний бюрократ. Прокурор був шокований. Не знаючи, що робити далі, він вказав в інший кінець кімнати і запитав: «Місіс Джонс, чи знаєте ви адвоката?» «Ну, звичайно. Я знаю містера Бредлі теж з його пелюшок. Він ледачий, нетерпимий і має проблеми з алкоголем. Він не може побудувати нормальні стосунки ні з ким. А його адвокатська контора одна з найгірших у всій країні, не кажучи вже про те, що він зраджував свою дружину з трьома різними жінками. До речі, одна з них ваша дружина. Так, я його знаю». Адвокат стояв ні живий, ні мертвий. Суддя попросив обох юристів підійти до нього і дуже тихим голосом сказав: «Якщо хто-небудь із вас, ідіотів, запитає її, чи знає вона мене, я відправлю вас обох за ґрати на довічне».